Це озвучка коміксів по котах вояках. Привіт всім, окрім москалів, вам тут зовсім не раді. І приємного вам перегляду. Гей, Зореломе, а який твій е, улюблений колір?
Кров невинних.
Тож червоний. Ха! Круто, круто, ем, мій жовтий. Я люблю помаранчевий.
Що ж, мені краще піти. Мишашубка не зрадіє, якщо я запізнюсь.
Звичайно, побачимось. Гей, як ти там, бро? Ех. Ти не відриваєш очей від піскошторми, чи не так? <laughs> Так. Що ж я тобі скажу, друже, що ти взяв справді високу ціль. О, так, вона чудова і... Зачекай, но. Ти тільки що...
Може, тобі краще знайти когось свого рівня?
Він правий, Вогнесерде. Вона набагато вища за твої можливості. Що ж, дітки, я збираюсь відректися від вас і віддати в рабство, бо тільки так я стану королевою. Гараздоньки?
Але, мамо.
Забери моїх дітей, щоб я виконала обов'язок.
Але, Люба.
Hello.
Лол, бувай.
Ок.
Дякую всім за перегляд.